Це тирса, мілка, міленька, міленька тирса.
Мешканка села Бахів, що неподалік Ковеля, Клавдія Кордонець, зранку оглядає свій квітник. Каже, її улюблені троянди, як і усе подвір'я, регулярно засипає пилом із частинками деревини.
Кожен день вранці встаю і тряпкою вологою протираю.
Усе це, зі слів жінки, відколи у Бахові приблизно за п'ятсот метрів від її будинку запрацювало деревообробне підприємство.
Дихаємо цим всім повітрям. Дітки в нас, внуки приїжджають. Ну, ми ж теж живі люди. Для чого нам? Ми тут побудувалися в лісі, хотіли, щоб було чисте повітря, щоб дихати можна було чистим, а тим нас травлять. Запах такої, знаєте, смоли чи дерева, я не знаю, в повітрі часто.
Якщо та дробілка робила велика, то то в хаті не можна було бути, хоч і вікна ті пластикові, то чути було. Включають тривогу, то й не чути було тривоги навіть.
На відео видно, як летить тирса.
Ну, от, як тернути, видно, що тирса летить.
Місцевий житель Дмитро Шпирук каже, що завод із виробництва тирсопелетів у Бахові на території колишньої ферми запрацював декілька років тому. Найближчі будинки розташовані за двісті метрів від нього.
Я б подивився, якби хтось з місцевої влади тут пожив.
Чоловік каже, відтоді люди скаржаться у різні інстанції, показує переписку місцевих мешканців із контролюючими органами.
Куди б ми не зверталися, ніхто, в їх все добре. В їх все добре, їхні діти тут не живуть.
Як розповів Суспільному селищний голова Роман Троцюк, торік після звернень жителів селищна рада створила комісію, куди, зокрема, увійшли екологи та працівники Держпродспоживслужби.
Певні періоди все ж таки викиди були.
Каже, провели виїзне засідання на території підприємства і зобов'язали власників проблему шуму та забруднення повітря вирішити.
Підприємство зобов'язалося поставити фільтри. Вони їх поставили. Сьогодні вони працюють. Далі знизити рівень шуму. Сьогодні шуму такого немає.
На момент приїзду Суспільного до Бахова п'ятого червня завод не працював. На місці була директорка Оксана Мороз.
Ми погодились, що ми усунемо шум, ми поставили такі захисні стінки від там дробарки в нас і захисні циклони. Бувають випадки, коли забивається циклон і вилітає частинки цієї тирси, але ну, вже люди звернулися, то ми намагаємося це зробити. Ось замовили ці фільтра, ну, сподіваємось, що вже стовідсотково ми, вони будуть захищати і ну, абсолютно нічого не буде вилітати.
Житель Бахова Дмитро Шпирук каже, все одно домагатиметься, щоб рівень викидів підприємства заміряли. В Держекоінспекції на скарги мешканців торік у жовтні відповіли, що під час дії воєнного стану такі перевірки проводити заборонено. Однак тепер екологи змушені надати свою оцінку у рамках кримінального провадження, яке розпочато у травні дві тисячі двадцять третього року, розповіла старша інспекторка сектору комунікації управління Нацполіції області Анна Павловська.
Йдеться про забруднення атмосферного повітря.
Слідчі проведуть розслідування, зокрема, залучать спеціалістів, які проведуть заміри, аби зафіксувати кількість викидів в атмосферне повітря.
Якими будуть висновки спеціалістів, Суспільне інформуватиме у наступних випусках. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.